Друзі, привіт! Ну, як ви зрозуміли, сьогодні відео буде про ось таку пилку. Вже неодноразово я про неї знімав відео. Ось така ProCraft. Ось вона з двома восьмиамперними акумуляторами. Дуже багато запитань. Питають, чи, чи не йде в тебе защиту, чи не виливається масло, витікає є в людей. Е, ще наскільки хватає акумуляторів заряда пилять. Ну от сьогодні ми з вами це все і перевіримо. Ось я зараз буду пилять тут у мене в матері ось такий, дивіться, кущ шовковиці. Це не шовковиця, а в нас кажуть шовкун. Ось такий він. Бачите? Ну, діаметр я не міряв. Ну, а ось тут досить таки товсте. Тут ось такі одростки, ось як узять. Ось такі. Там он далі ще товще. Ось таке. Ну, в общем, будемо його пилять. Де товще я попиляю, розпиляю зараз його. Засічем приблизно по часу, скільки. В общем так, подивлюся, засічем час і наскільки хватить акумуляторів. І по времені їх роботи, ну, якби робота буде не все время пилкою, щось буду відтягувати. Узяв тупорчик ось, і тупорчиком десь може щось відрубати. Ось, бачите, який в мене <laughs> тупорчик. Це я сам витравлював так, від руки нарисував, колись перший раз пробував сіллю. Вода, сіль, пластина нержавейки у цей, у пластмасове відро це все діло. І, ну, там у мене відео є, я робив е, рибак, маятник. І там є як це діло витравлювати. Ну, в інтернеті теж багато. Кого зацікавить рисунок, якщо його зробити дуже акуратно і красивим, він такий самий і буде красивий. Так що якось так. Так, ну що ж, друзі, дивіться. десята сорок три. Хай зараз я поки підійду десята сорок п'ять. Час у нас показує. Бачок ще питають, наскільки хватає масла в бачку. Зараз це все ми перевіримо. Тобто зараз починаємо, щоб десята сорок п'ять нам якраз розпочати. Зараз ставляю камеру. Масло заправили, акумулятори заряджені повністю.
Цеп трошки тупуватий. Е, граминку, граминку був, черкнув цього гвіздка. Ну, вроді би пиля. Так. Одягаємо окуляри. Застібаємося.
Чуть камеру не привалило, повезло. Вообще клас, бачите, між гілок попало. Так, друзі, маленький перекурчик. одинадцять нуль п'ять. двадцять хвилин я пиляв. Це бачите, залишилося ці дві здорові. Я он розпилюю. Оп. Поки що он на такі на довгі, а потім будемо пиляти. Моя задача зараз розпиляти його, убрати оцей кущ, оце дерево звідси, бо тут літом уже сиро, листя, хай просохає, тут дуже сиро. Так багато дерев від сонця. А ці гілочки тоненькі, що залишились, ті я на гілкоріз переб'ю. То вже, мабуть, буде друге відео. Тоже засічем і приблизно <laughs> скільки дров вийшло. Ось так. Так що зараз дві-три хвилинки перекур, хай і пилка трошки треба їй давати. Ага, ось бачите. А я й не дивився. Ага. Цеп провисає. Зараз підтягну цеп.
Так, ну що ж, друзі, підіб'ємо де... Фух, <laughs> аж язик заплітається. Підіб'ємо деякі... Ой, жарко. Підсумки. Так, що у нас тут? Дивіться. Зараз покажу вам. А, та я зніму, щоб було видно. Зараз один зніму, бо ще скажуть, що акумулятори. Дивіться, по одній тільки. Бачите? Ще і наполовину вони не розрядилися. По часові, зараз скажу. В десятій сорок п'ять почали. Так. одинадцять тридцять п'ять. Получається в нас п'ятдесят хвилин. Ну, нехай десять хвилин откинем. Я тут то те, то те. В общем, хвилин сорок я пиляв. Зараз ще трохи попиляємо, бо хоч і дощ пішов. Так, подивимося, що у нас по маслові зараз. Друзі, а по маслові, хоч та вірте, хоч та ні, бо ніякі показати, залишилося десь приблизно третя частина або четверть, десь третя частина. Тобто я вважаю, не буду стверджувати, а вважаю, що саме цей бачок розрахований так, як у нього йде в комплектації, якщо брати чотириамперні акумулятори, то то хватає бачка і трошки залишається. Якщо восьмиамперні, то треба буде доливати. Уже масла, мабуть, не хватить. Ну, ми щас... Так, ну що, щас ще трошки, ага, покажу вам щас, що я напиляв. Ось, дивіться. Ось така куча. Можна сказати, і ось іще товста. А, ще вам треба трохи допиляти. Ой. Стоп. Ой. <laughs> Поки тут воно ще, бачите. Оцю ось я не буду спилювати, тому що вона нахилена на навіс. Треба драбину поспилювати, оці по одній. Тобто нехай поки залишиться, наведу тут порядок, потім дорубаю вже ту. Зараз ось де товщі попробую попилять. Ось дві тут такі товсті лежить. Ось о, і оночки. І на цьому будемо закінчувати. І потім підіб'ємо усі підсумки. Так, одягаємо окуляри. Ну все, бачите. Опа. Перчаточки і вперед. Ой. Ой. Хороша мисля приходить опис опосля. Треба ж сухе попиляще. Ох. Фух. Зараз я попиляю сухе. Так. Ой, друзі, долив масла, чуть не прозівав. Ну, не знаю, може б і хватило б на повну зарядку акумуляторів восьми амперних. Мабуть би не хватило. Не знаю. Я долив, щоб не ризикувати. Це і все.
Друзі, коли вона вже, акумулятори ці вже здохнуть? Скоріше я, мабуть, здохну. Так, друзі, знаєте що? Зараз я вам розкажу, що. Хух. Коротше, друзі, що знаєте що? А те, що я кончився скоріше, чим акумулятори в пилці. Ну там залишилося трохи тоненьких, все остальне я перепиляв. Так, дивимося зараз на час. Першим ділом. Так, десять сорок п'ять я розпочав. дванадцять десять, одинадцять сорок п'ять, ну хай п'ятнадцять, ну більше години я пиляю. Ну а якщо брати безперервно, то о, десь близько години, точно не знаю. Ну я почав, зараз аж я покажу, бо скажете, що не той. Та йолки-палки, диви. О, дванадцять одинадцять. А було десять сорок п'ять. Ну, відкинемо маленькі переривчики, то десь час десять, час п'ятнадцять я працював без перекуру, можна сказати. Ну, в принципі, настільки її хватає. Зараз знімаю акумулятори. Зараз обидва зніму. О, тепленькі. Звісно, що не все время ж я гілки відкидав і все. Ось дивіться.
Ух. Мокрий весь, червоний, бачите, дивіться. Наполовину розряд. Ну, може, трохи більше, ніж наполовину. Бо може зараз хвилин дві попилять і перескочить уже на одну поділку. Не буду казати. Як для мене, то вистачає з головою. <laughs> Акумулятори мене ушатали, а не я акумулятори, бо в мене спина трошки не годиться. Та воно в багатьох таке, так що зараз буду отхекуватися. Е, так, що по маслові, зараз подивимося. Ага, зараз. В общем, по акумуляторах зрозуміло, я все показав вам. По маслові десь залишилося дві третіх, два бачки я за той залив. Думаю, що у кого восьмиамперні акумулятори, бачка масла, мабуть, не хватить. Тобто попиляйте на акумулятори, провірте отако, як буде дві поділки, тільки стане. Коли три, ну, в общем, десь попиляйте хвилин сорок і долийте знову повний, щоб не ризикувати. І так, я гадаю, буде правильно. Ну, цеп, бачите, я був підтягнув, але він не був підтягнутий, нормально. Цеп я вже перепиляв чорт зна скільки. Один раз я тільки-тільки пройшовся напильником, так, єлі-єлі, можна сказати, нічого й не робив. Пиляли. Там ще що мені казали? Казали, а ти попробуй акацію, дуб пиляй. Друзі, шовковиця, ну це шовкун, не шовковиця. <laughs> Не знаю, як правильно сказати. Ну, коротше, це шовковиця, на якій немає ягод. Ягід. У нас кажуть на неї шовкун. Зараз я ось тут возьму, до прикладу. Ось дивіться, друзі. Оце ще, оце біле теж тверде, ну воно набагато м'якше. А ось оця серцевина, мабуть, і акація віддихає. Тобто шовковиця нічим не поступається дубові і акації. Так що тут я знаю, що воно таке. Ось сухе. Ось. Дивіться, тут в основному ця серцевина, вона як кістка. Гостра, як розрубаєш, як кістка. Так, тепер що я напиляв? Дивіться. Фух, зараз зніму. Оце я заморився, все. Мені капець, а акумулятори ще живі. Ну ось на початку ви бачили, ось я тут спиляв ось, ось, ось. Ось я, дивіться, скільки напиляв. Оце ось сухі попиляв куча. Ось ось ще не складені сирі.
Ось очки сирі. Бачите, оце все попиляв я. Ось із отих усіх гілок осталось ось лозинки трохи. Оце ось, бачите? А це ось дивіться, скільки гілля. Ось, дивіться. Тут два легкових причіпа. І попробуй ще їх той. Оце для чого потрібен гілкоріз або гілкоподрібнювач. Оце для цього. Куди оці гілки дівати? Вивозить, куди мусорить дрова. Я ось тут сюди накидав, ось сюди під'їду тракторцем, отак заїду. І отут стану близенько, отамо. І раз отуди, і ось там ще попиляю оті дрова. І ось тут у матері такий навіс, дровник. Бачите, і туди його повисипаю. І ці дрова теж туди повкидаю. Ну, а цю я не став допилювати. Я вже говорив, по причині, що вона нахилена туди на вулицю, і тут уже слабенький ось оця покрівля на оцьому навісикові, на оцьому дровничкові, то все завалить. Тобто треба взяти чи драбину і трошки гілки залізти, отут їх поспилювати, а тоді вже вірьовочкою когось попросити, щоб придержали, натягти, спиляти. Ну, то таке. <coughs> Уже головне, сюди сонечко буде доставати, ну, ми його до весни спиляємо. Так що, друзі, ось таке. Про недоліки. Я, ті, що я побачив, ну, це скоріше, не знаю, недоліки чи що. Ну, якщо швидко, якщо порівнювати бензо і акумуляторне. Бензо гучна, бензин, димить, заводить, дьоргать. Плюси потужніша, і ви можете з собою взяти. А, і ще мінус у бензо, дуже ж вона гучна. Е, з мінусів, ну, це мінуси із бензо, що вона гучна і там бензин треба, оце всяке таке. Плюси ще, що можна взяти з собою скільки хочеш бензина, скільки хочеш масла і робити тільки перерву, щоб заправляти бачки. Ось таке. Акумуляторна пилка. Тиха в роботі, зручно, помаленьку, акумулятори зарядив, бензин не тягать. Так, прив'язаний до акумуляторів. Чим довше пилять, треба більше акумуляторів. Ну, я кажу про себе, не про когось. Це кожен сам вирішує. Я ось мене, скажімо так, мене акумулятори вграли, а не я акумулятори. Тобто вистачить мені з головою. Є у мене і бензо, є у мене і акумуляторна. Так що краще мати ту і ту. Якщо нема електрики, пиляйте бензо. Якщо нема бензину, пиляйте електро. Тобто, <laughs> якось так, так буде краще. Ну що ж, на цьому буду закінчувати відео.
Пишіть коментарі, задавайте запитання, відповім на які знаю, а на які не знаю, то не відповім. Або пощу- пошукаю в інтернеті і постараюсь відповісти. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Далі буде відео, будемо рубати оці гілки, подивимося, за скільки ми їх перерубаємо і скільки вийде, теж засічемо час. Ну, якось так. А на цьому все. Пока. Слава Україні!